Мондео 2008 року, 3350, двохлітровий дизельний, 103 кВт. Що думаю, по ньому якась може бути знижка. Зафіри дві зразу стоять, але ця без ціни, а тут по цій 11 рік, 11 місяць. Ціну 4450. Інсігнія 12 року, 4450, двохлітрова, 96 кВт. Passat 3450, 1,9 2008 року. Тканина механіка. Туран 1,9 2008 року. 3650. Так, S-Max 2008 року, Titanium 3490. Так, Passat 2006 року, 3250. Insignia 4350. Octavia 2008 рік, 1,9, 350. Так, далі Hyundai Santa Fe. На оригінальних легкосплавних дисках 5490, 2,2 2008 року. 4999, але це 3 куба. Це по Європі їздити можна. Тігуан 9 рік, 2 літри, 100 кіловатний дизель, 6990. Так, Зафіра 2-літрова, 96 кВт, 8490. Шкіряний салон, автомат. Оця така на комплектажечки непоганій. Круїз.
Так, Каптива, 7 рік, 2,4 бензин, 4400. Там, короче, типы спеціалісти екстра класа. Тут багато таких ходить по базарі. Вообще просто в машинах дерев'яних. Ходять, щось питають, каже, французькі номера, каже, як вони робляться. Твою дивізію. Як же ж ти попав на базар? Так, 9950. Це, можна сказати, ідеальні клієнти. Так, далі. 12 рік, Меган 1,5, 66 кВт, 4150. Блін, 66 кВт, 4150. Ще й короткий. Да, конечно, цены. Цены, цены. Тігуанчик 1,4. Ну, не знаю, напишіть, що думаєте. Я думаю, що це не дуже популярний двигун в Тігуанах. Так, S70 6850. Чайки співають хорошо так. Так, Passat на зимовій гумі. Лінза. 11 рік, 1,4 бензин. Йдемо далі. І, коротше, хтось в прямій трансляції консультує них. Коротше, хтось помагає. Так, 18 рік, Citroen. Так, Space Tourer. 18 рік, 12 місяць, це 1,5, 96 кВт. По пробігу що? 184 тисячі. 184 тисячі, 10 200. Так. Chevrolet Captiva, 9 рік, 2-літрова, 110 кВт на 4 490, шкіряний салон.
На повному приводі Санта-Фе з отбойничками. 9 рік, 2,2, 5890. Дивіться, який гольф плюсовий. Нідерланди. 10 рік з люком, білий білячок. 2 літри TDI, 105 кВт, 6450. І недорого можна брати. На комплектахі автомат, круїз, підігрівів немає, клімат, навігація. Тойотка. Пушка, ракета, 7850, Ауріс, гібрид, 12 рік. Так, кліматоконтроля. Перфороване кермо, дивіться яке. Буква Л, значить, з Лондона. Зимова гума. Гібрид Санта-Фе, 9 рік, 2,2, 114 кВт. Без повного привода, комбінований салон. Автоматична коробка передач.